Всем привет на канале Ивана Нанкевича. Камазик уже на месте, комбайн доезжає. Сейчас будем начинать косить десять гектар, короче, мої. Сейчас Женьок перецепиться. Камазик такий бере, дядько каже, нормально. New Holland такий красивий, з семиметровою жаткою. Так, сейчас буду йти помогать перецеплятися. Добрий день!
Ви те заїжджали з тої сторони.
Да, правильно!
Так а чого я сюди поперся?
Ну нічого, не знаю, нічого страшного, щоб по цьому не їхати, поняв?
Я в шокі, я ж помню, думаю, я ж оце поле. Їду, слідів не
Отака сьогодні ситуація. Сьогодні буде інтересно. Будемо <laughs> косити, я ж кажу, мій соняшник, короче, там, де не оранки, ні дисковки було, тупо три культивації і все. І сіяв тридцятого мая, получается, да, тридцятого мая сіяв. Жатка, конечно, широченька, блядь, надо було порозкаш, по, по этот самый, короче, порозпилювати пройоми трошки, щоб комбайн проїжджав. Ну нічого, я думаю, сейчас пролізе, короче. Отак, клац. Опа. Так, все, жаточку підцепили, зараз вже будемо косить, пробувати. Подивимося, що воно по влагі, що по натурі, короче, дальше. Зараз буду все показувати.
Да, така. Давай, давай! Блять, завтра прийду, випиляю його все нахер тут, короче. Все, огонь, короче. Так, все, Женьок запустив комбайн. Сейчас він там наклацає функції, щоб тридцятку сипало.
Да, тут же все, все по заказу.
Все по заказу.
Ну ти казав там всім привіт, дорогі мої підписчики.
Конечно, у мене ж відос, я ще як ти тільки під'їхав.
І, і мої підписчики.
Да. І, е, кстати, коси мені Євгеній Агроділа. Так що підписуємося на канал і ставляйте йому теж лайки, дизлайки і пишіть коментарі. Це воно, конечно, крайок, тут воно може бути сирувате чи.
Та нічого, зараз ми його, зараз ми його розтягнемо по машині та і все.
Отакий подсолнушок. Знаю, може, конечно, телефон дуже не передасть красоту всю, ну.
Скажеш, скажеш, що ти сіяв, скажи, ну скажи.
<laughs> Еліта Селект Саксон! <laughs> Да.
Опа!
Ну я, конечно, Еліті Селект ще не дзвонив.
Та це б уже тут були.
Да, сейчас, короче, буде.
Щас подзвон.
Нічого, ми зараз сьогодні настраємося, просто сьогодні перший день настраємося, а завтра тоді вже все буде серйозно, да.
Даже отак, да? Сипе щось. Сипле?
Та, конечно, сипе.
Ні, ні, ну ти підожди, края ти вже показуєш.
Та що там, воно вже, воно півбункера. Нормально сипе.
Ні, ну та слухай, це ж New Holland. Люди добрі, це New Holland, це вам не...
Да, тут.
Да?
Да, це поки місь крайок, ребятушки, воно тут ось таке полуостатки, короче, полуфігня якась. Там зараз заїдемо в серединку, буде інтересніше. Тоже ж бачиш, надо, короче, надо орать, поняв, бо корні, короче, не дають рости ніфіга.
Я тобі казав, купляй трактор.
Та я купив же ж уже.
Я тобі казав, купляй плуг.
Та купив.
Я тобі казав, орай!
<laughs> Та ні, це воду попробуємо.
Чи ж АГшка є?
А? Ні, ні, немає, ще поки не надо.
АГшка. Може, треба дзвонити, щоб везли, там є номер.
Та нічого, нормально, короче, підсипає що-то. Край хреновенький тут. Ну, зараз в рядочки заїдемо, там буде повеселее чуть-чуть.
А тут щось посіяне, рапс, да?
Та ну, полурапс, короче.
Та щось падає, да?
Та ну ніфіга себе, що ми тут пройшли, блін, і тут то є, то немає, слухай. А там уже півтони в бункер.
Та ну да, короче, бо інтересно, що ж воно буде в цьому году давати. Ребята, кстати, ні оранки, ні дисковки, нема ніде нічого.
Це людям всім інтересно, понимаешь? Всім людям інтересно.
Да, мене тут Незабудіна вже ждало, короче, коли вже Нанкевич буде коситися.
Що ж, вони вже, я їду комбайном, вони думають, блядь, ну все, все, сьогодні, сьогодні той день.
Ха-ха-ха, все, поїхали. Сьогодні у нас сімнадцяте жовтня.
Сьогодні сімнадцяте жовтня?
Да. А сіяв подсолнух тут тридцятого і...
Ну не кажи всі секрети. Ну що ти, все, ти на следующий год тридцяте жовтня всіх забито.
Та ну що? Да. Да, кстати, ми тут вообще щось понти проїхали, да, воно вже... А ні, ну.
А вже почти он поле.
А, кстати, а моє поле, я ж то і виміряв, а що там, поняв? І оце де палка, де ми заїжджали.
Ну так і що ти? Так рапсовий стол есть.
Да. <laughs> Заїде з коси.
А ото палка там теж, це ти надо двигатися, да?
Да, да, да. Отака чистота на полі, ребята.
Ля...
Отак ось надо заниматься.
Ля... Ляпота. Ляпота.
Сіяв п'ять і шість штук на метр.
Ну просто що тут якби не все діло, от як займатися, там, як сіять, як полоть. Тут саме головне вовремя заказати комбайнеру врожайність і все.
Да, да, да.
Я шептав, я просив.
Да, сипе непогано, короче, в бункер.
Та нормально, ніхера сім кілометрів і вже пригружає. Ніфіга собі, я тільки переживаю, щоб воно не було сире. Та ні, я думаю.
Та воно ото просто із-за краю могло бути трошки сирувати, короче. Такий кусочок у мене тут невеличкий, десять гектар. Бо я ж тут повиміряв, виходить, тут ще мене не хватає посадки шість метрів. Туди, і плюс тут аж, короче, виходить, в сторону, і там в сторону.
А, ну як завжди.
Ну воно вроде те на те виходить, короче.
Короче, я понял, забираєш оце все поле. І все.
Да, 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 да. Так, ну що, вже накосили, скільки там, десь вісімдесят процентів, да?
Да, да, да.
вісімдесят процентів бункера накосили, получається, проїхали круг.
І край.
Тут в мене, получається, десять гектар, да, і край. Ну, тут получилось туди, туди і назад, короче, да.
Давай, я якраз поправлю все.
А як ти відкривати двері?
А ось ручка ось раз.
А. В общем, хто я знає, скільки це ми проїхали, короче, ну десь гектара півтора, да? Та ні, немає. Ні, нема. Да, края ж, короче, там по відео видно, що края немає. Опа. Так, зараз Женьок підрегулює.
Отакий в цьому году урожай. Ну, если по этому самому, примерно уж, короче, уже за двадцатку, уже есть точно. Так, перший, перві вісімдесят процентів бункера висипали, бо не захотіли, короче, їхати ще на один круг, бо, ну, був би повен, короче, прийшлося їхати назад з комбайном, короче. Ну, комбайном, що, бо був би повен бункер, а так. Отакий подсолнух. Сейчас буду показывать по поводу потерь, короче. Женек уже полетів воно шурувати. Подсолнух вроде сухенький. Так, сейчас переключу. Так, ось ми їхали, короче, тут более-менее було загружено. По поводу потерь. Ну, блін, ось есть, а вона, ну, пустенька, короче, і ось пустенька. Є десь, де є отака ось ціленька, допустим. Ну, опять же ж, ще ще розчитуємо на те, що комбайн зриває головки, десь воно, короче, трошки стукнулося, десь висипалося. Плюс треба оставити горобцям. Бо якщо не оставлять горобцям, то, ребятушки, урожая не буде. Надо трошки, но надо всегда горобцям оставлять. Бо якщо їм не оставлять, короче, вони тоді будуть злитися і будуть дуже багато виїдати у вас на полі. Ось, гляньте. Ну, ну чисто пустеньке, короче. Отлично. New Holland коса, конечно. Ти що, ви. А все одно, бачите, ну, пусто, пустого багатенько, короче, якоби. Ось така повненька, хороша.
Я ж кажу, вже почали, короче, хто його знає. Зараз воно все покаже. Зараз розкоситься, розкосимо рядочки. І будемо дивитися, короче. Дядько на КамАЗі каже, бере двадцять п'ять тонн. двадцять шість, двадцять сім, каже, якщо натура хороша. Бере багато, в общем. Ну, зараз подивимося. Я його старував сьогодні. У нас теж тарування стоїть двісті гривень. КамАЗ теж дуже дорого стоїть, короче, перевозка. Там чим далі, тим дороже. Ну нічого. Все буде добре. Все Україна. Так що, отака ситуація. Ну, рядочки непогані, чистота ідеальна. Щоб ви понімали, чистота просто бомбічна. Отак заходиш і можна так дивитися, короче, між рядками там метрів на тридцять, короче. Отак. Так що, отакий обзорчик. Дальше буду ще показувати. Щось інтересненьке. Так, опять буде висипати. В общем, поїхав в ту сторону. Е, тим краєм поїхав туди. Сделав туди, назад, туди і сюди, получается. Півтора кружка сделав. І вже висипає. Ну, що то буде, наверное. Так, прийшли до завершення. Скосили последній соняшник, последню головку підібрали. Будемо висипати. Машина, конечно, не з кабанами, нічого, ну мужик каже, бере тридцятку, там, якщо хороша сівочка. КамАЗ у нього здоровий.
А семечка, соответственно, у нас очень хороша.
Да, семечка у нас непогана, я так примерно сважив по натурі, то я там видео ж делал, там видно, там, я прям на видео снимал, понял, там.
А, ти вже все ж делав як.
Конечно, да.
Ну, понятно, понятно.
Там триста сімдесят п'ять була, це сантиметри, я ж кажу, не було на цьому. Так, а ну-ка.
Ну все, дивись, як висипається. Красиво показую. Там її видно чистоту, красоту.
Вот так, да.
Практично повен.
Да, бункера не хватило, грубо говоря.
Ну да, хорошого повного і був би.
Да, повного бункера кабани поделать і все. На двадцатка по-любому.
Короче, тут не хватило, получается, бункера, щоб поділати кабани. Там воно повна, грубо говоря. Ну туди бункер. Не, ну сюди десь півтора, наверное, понял?
Та ні, повен бункер він затягне все. Це
Ну, в общем, отак, отака система, короче, сьогодні получилася. Короче, в принципі, на цей год, я вам скажу, урожай тут був непоганий. Зараз, короче, ще на вісах усе чітко узнаємо. Скільки, короче, воно сипнуло. По моєму ноутіловському обробітку. Чи як він у мене вважається. Без оранки і без дисковки, чисто на культивацію. Отака вся фішка. Так що підписуємося на канал, ставляємо лайки, дизлайки. Жду всіх коментарів. Так, е, доснімаю відосик вчорашній, получається, сьогодні вже переїхав на друге поле, но зараз розкажу про те, що було. В общем, що, докосили ми вчора отой кусочок, там десять гектар, ну там одного края не було, получається, на сім з половиною метрів, ну там воно відео, звісно, видно, короче. В общем, накосили там дев'ятнадцять тонн. Получається, ну там, м, плюс, я ж кажу, якщо були б краї, допустим, воно е, от, от посадки краї не ростуть, то що воно, ми ж не ораємо, получається. Цей год буду краї оборювати, бо воно, получається, коріння і не дає, короче, рости подсолнуху. В общем, отак. От получилося вчора там по один і дев'ять, там, ну, якщо отнять ті всі гектари, то там не було, получається, десять гектар, то, ну, грубо говоря, там двадцятка. Ну, короче, один і дев'ять получилось чистоганом, один і дев'ять. А це ж уже переїхали на друге поле. І зараз тут вже буде новий відосик, короче. В общем, отак. Підписуємося на канал, ставимо лайки, дизлайки. Так що якось так в цьому году.